Ви не повірите, що я вам зараз покажу. Ми знаходимося зараз в Grayslake, Illinois, де цього року, <laughs> 2 тижні назад, 15 числа, був величезний град. Страхова компанія сказала: ми вам заплатимо за ремонт, і там дали цифру якусь там 80 з чимось шматків вашого сайдинга. Дивіться. Ось це є один шматок сайдинга, це вже інший. Okay? Цей вони платять, цей вони не платять. І скажіть мені, яким чином людина має відремонтувати в себе на будинку ось такого типу і ось такої кількості пошкодження від граду і від вітру? Я зараз підійду зблизька, щоб ви просто побачили, наскільки це смішно, але ну ось. Тобто страхова компанія каже: дивіться, ось тут пошкодження є, тут уже немає. Тут немає, тут є, тут немає, тут немає, тут немає, тут є. Тобто це ми міняємо, це ми лишаємо, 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 міняємо, лишаємо. А ні, вибачте, це теж міняємо, міняємо. Яким чином ви маєте поремонтувати ось цей сайдинг? Я не можу собі представити, як люди це мають зробити і що страхові компанії думають, коли вони таке платять. Я сказав клієнту, це має бути досить неважко, щоб ви страхової компанії отримати, але якщо ви живете в Grayslake, Мандалайн, Лібертівіль, в цих районах, можливо, у вас немає настільки поганого пошкодження і damage у, як ось це, але ви будете знаходитися на карті граду. І це означає, що шанси ваші, щоб отримати гроші від страхової компанії за пошкодження або такі, або менші, дуже великі. Звертайтеся за телефоном внизу під цим відео.